Вітаю! Крута двокімнатна квартира в центрі Івано-Франківська, укомплектована усією необхідною технікою та меблями та загальною площею сто п'ять метрів квадратних. Ось така у нас кухня-студія з обіднім столом, телевізором, з посудомиючною машиною, духовка, мікрохвильовка, з морозильною камерою та холодильником. Квартира розташована на сьомому поверсі. Так, це у нас перша кімната з телевізором та робочим місцем. Простора та гарно освітлена. Санвузол, гардероб та друга кімната. Також з телевізором та робочим місцем.